Тому я ще раз звертаю увагу наших одинадцятикласників, що цього року вони складатимуть українську мову, математику, історію України і один із додаткових предметів. Власне кажучи, і весь освітній канал, робота освітнього каналу спрямована і сфокусована на подолання освітніх розривів саме з цього блоку предметів історії України і забезпечувати щопонеділка з 15:30 до 16:50 Ганус Сергій Олексійович, старший викладач кафедри модерної історії України та зарубіжних країн. З математики щовівторка з 15:30 до 16:50 Сливка Телещак Ганна Іванівна, доктор фізико-математичних наук, доцент, завідувачка кафедри теорії ймовірності та математичної статистики, і з української мови щосереди в такий же час з 15:30 до 16:50 Кузьмак Оксана Юріївна, кандидат філологічних наук, доцент, завідувачка кафедри української літератури. Власне кажучи, наші одинадцятикласники, вони вже знають цих лекторів, і ці лектори вже з ними проводили з минулорічними нашими одинадцятикласниками. Відповідний професорсько-викладацький склад знає, як треба готувати і на які саме реперні теми звернути увагу для того, щоб подолати ці саме освітні втрати. І ми сподіваємося, що якщо буде така робота злагоджена, якщо підключаються до цієї роботи не тільки наші одинадцятикласники, але ми ще й запрошуємо і десятикласники, тому що для десятикласників це буде новинкою, так, теми, а для одинадцятикласників це є теми, які вони зазвичай вже десь і повторюють. Тому цього року ми розширили контингент і запрошуємо не тільки учнів 11 класу, але і 10 класу.